Всім! Сьогодні я продовжую тему проблем екології і хочу поговорити про книгу Елізабет Колберт «Шосте вимирання. Неприродна історія», видавництво «НашФормат». Я вже торкалась цієї теми і читала про неї у книзі «Змінюється все» Наомі Кляйн, а також суттєво ця книга «Шосте вимирання» перетинається з книгою «Людина розумна» Ювала Ноя Харарі. І сьогодні вона, але вона інша, вона побудована за іншим принципом, ця книга, а саме зараз я вам про це все розкажу. <clears throat> Так, по-перше, чим ця книга відрізняється від попередніх, так це тим, що вона конкретна, вона більш конкретна і побудована на прикладах. Авторка відправляється і відвідує різні науково-дослідні центри, відвідує заповідники, де безпосередньо приймає участь у дослідженнях, у тих експериментах, які науковці проводять для того, щоб з'ясувати, наскільки ж це в нас погано, наскільки все суттєво, наскільки суттєво людина впливає на те, що е, насправді види, багато видів вимирають безслідно і дуже швидко, за короткий проміжок часу. І е, навіть, е, звичайно, судячи з назви книги, звичайно, є розділи, є пояснення того, чому це, чому це те, що зараз відбувається з рослинним і тваринним світом, чому воно шосте, це вимирання. Вона, науково, вона науково і історично розповідає про те, як люди прийшли до визначення цих понять вимирання, що дійсно було п'ять вимирань за історію нашої планети, те, що нам відомо. І вони всі були спричинені, знову ж таки, як прийшли до цього науковці, до цього визначення, вони, вони спричинені різними катастрофами і різними впливами м- природними або надприродними, <laughs> скажімо так, поза, позаземними, як, наприклад, вимирання динозаврів доведено було спричинено саме падінням величезного метеориту. А шосте, на відміну від попередніх п'яти, це вимирання, яке спричинено людиною. І постає питання, чи види, так само, як попередні п'ять разів, чи вони відновляться у своєму різноманітті, чи вони, чи все ж таки ті наслідки, які людина спричиняє на планеті, будуть катастрофічними. Досить багато фактів, знову ж таки, можна дуже, дуже на багато чому загострити увагу і зупинитись на різних поняттях. Дуже багато термінів, дуже багато назв латиною, різ, різних видів тварин, які були вже, які вже, якими займається наука палеонтологія, викопні істоти і багато сучасних істот, тварин, якими зараз опікуються науковці. Але, ну, трошки, трошки, трошки це заважає, трошки це важкувато перечитувати, але швидко звикаєш, все одно досить цікаво. Е, науковий матеріал або якісь теоретичні дані перемежовуються безпосередньо з описом е, перебування е, авторки десь там у тропічному лісі або на кораловому рифі, е, природу і те, що навколо неї відбувається, саме що вона робить конкретно, <clears throat> про людей, опис людей, тих науковців, тих відчайдухів, які намагаються врятувати цю планету. Ну, досить цікаво це читати. І <clears throat> ще хочу зауважити, що книга має дуже багато ілюстрацій. Це або графіки, або фотографії, звісно, чорнобілі, і схеми. Вони спрощують сприйняття цієї інформації, досить науковою, скажімо так, і, ну, робить цікавіше читання. <clears throat> Книга є лауреатом Пулітцерівської премії. Вона отримала її в дві тисячі п'ятнадцятому році, є бестселером New York Times, і повністю з цим погоджуюсь, вона заслуговує свого визнання як авторка. Звісно, дуже, вона журналістка, і тому, ну, і викладення матеріалу таке, як величезна стаття. І професійно вона це робить, і тому цікаво читати, не втрачаєш суті, і один висновок випливає з іншого. Ну, тобто <clears throat> корисно і досить зрозуміло, незважаючи на те, що багато е, таких професійних якихось, е, професійної якоїсь інформації, яка там стосується біологів, натуралістів, геологів.
Але для загального розвитку дуже корисна книжка. І для... Вона корисна для того, щоб мати своє уявлення, свою думку про те, чи варто перейматись і чи справді ця проблема настільки глобальна. І що стосується мене, я хочу сказати, що вона, знову ж таки, як попередні дві книги, які стосуються людини, людського впливу на планету, на нашу природу, вона мене змушує подивитись на людей, на людство, на суспільство, в якому ми живемо, трошки, ну, ще з іншого боку, з негативного боку, зрозумі-, зрозуміти ще раз, як людська там жага і пиха просто порушує природні закони і просто знищує навколишній світ. І насправді, як сказав один з науковців, яким, який є героєм цієї книги, що людина пиляє гілку, на якій вона сидить, спричиняючи це шосте вимиральне, вимирання глобальне. <clears throat> Як сам, і що цікаво, книга пояснює конкретно, на конкретних прикладах, як саме людина впливає на глобальне вимирання. Це стосується і підкислення океану, а як наслідок це знищення коралових рифів. В тому числі пояснення в книзі містяться, наскільки важливо існування коралових рифів. І взагалі, отримуючи всю інформацію, весь об'єм інформації з цієї книги, ти розумієш, що навіть якщо, якщо раніше ти думаєш, що думала я, що якщо там зникає одна мушка або там жаби в Панамі десь, наскільки це там, ну, ну так, це там, ну не побачу я там в зоопарку якісь види кольорових жаб, діти не побачать. Це справді сумно, справді сумно, але ну сумно, вони і динозаврів не побачать, і мамонтів, і багато чого, чого було б, ну, круто і класно побачити. Але тут ти розумієш, що наразі от, в нашому світі зникнення однієї істоти спричиняє просто колапс екосистеми. І до чого в кінцевому результаті це призведе, ми не знаємо. І жоден науковець не знає відповіді, проводячи свої експерименти і створюючи заповідники, і там спостерігаючи за екосистемами, вони намагаються знайти якесь уявлення, що ж попереду.
Ну, наразі це лякає, їх висновки, вони лякають. І насправді глобальні зміни, глобальні негативні зміни можуть статися найближчим, найближчим часом, ближче, ніж нам здається, ще за наше життя, наше, навіть не за тисячі, не за сотні років, а за наше життя ми побачимо дуже глобальні зміни, негативні, вже не буде того світу, до якого ми звикли. Ну ось, є така інформація. Тепер, як то кажуть, сиди і думай. Добре, книга серйозна, цікава, дуже багато думок викликає, дуже рекомендую, якщо вам не байдуже ті питання, які тут піднімаються. І не забувайте ставити пальчик догори, підписуйтесь на канал, заходьте ще, буде багато інших, е, інших книг цікавих. Ось, ну, мабуть, усе. Зараз за традицією я спробую зачитати деякий уривок, який мені сподобався найбільше. Так що можете додивитись відео до кінця. Е, виявляється, на початку там двадцятого століття, протягом двадцятого століття люди настільки вважали себе недосяжними для інших істот, що, що навіть там, коли вони знайшли кістки неандертальця, виявили, що це інший вид людини, вони зобразили його як велику мавпу, але це виявилося не так. Добре. тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки двоє анатомів Вільям Штраус і Олександр Кей вирішили переглянути скелет із Ла-Шапель. Друга світова війна, не кажучи вже про першу, показали, що найсучасніші з сучасних людей були здатні на певну тупість, тому неандертальців належно переоцінити. Те, що Буль прийняв за природну позу неандертальця, Штраус і Кейв визначили як ймовірні прояви артриту. Неандертальці не ходили з сутуленими або зі зігнутими колінами. Дійсно, поголений в новому костюмі, писали автори. Неандерталець, ймовірно, звертав би на себе не більше уваги в нью-йоркському метро, ніж деякі інші мешканці міста. Останні наукові дослідження схиляються до підтримки ідеї, що неандертальці, якщо не обов'язково користувалися інкогніто швидкісним метро, то зазвичай ходили вертикальною ходою, яку ми визнали більш-менш схожою до нашої власної. А це фотографія неандертальця поголеного <laughs> і в костюмі. Справді багато людей на них, на нього може бути схожим. Такі цікаві факти.